Жінка порається в хаті, свиням кашу варить. Дітвора десь у дворі, бігають, гуляють. Племінниця приїхала до них погостити, проситься у тітки до води сходити. Ідіть, та недовго, хотіла сказати, та ті вже як кулі рвонули з хати. Ввечері голодні додому повернулись, у всі каструлі зразу заглянули, на кашу наткнулись, що свиням варили. Попробували і майже всю з'їли. Племінниця каже: я такої не їла, мені мама в місті таку не варила. Лушпайки з картошки, картошка в мундірах, а ще кукурудза, ми такої не їли. Травичка зелена, брат каже, та то лобода. Ой, справді каша дуже смачна. Мати пішла ввечері свиням давати, відкрила каструлю, не зна, що сказати. Я ж тільки вранці кашу зварила. Напевно, сусідська собака все з'їла. Гарне життя буває в селі. Хто кашу свинячу їв хоч раз у житті, той дитинство своє згадає. В нашому житті різне буває.